У Сумах у середу 8 травня рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь мужнього сержанта Дениса Карабаня. Служив військовослужбовець на посаді сержант-менеджера третьої категорії групи сержантського складу відділення персоналу та строєвого штабу. Помер Денис 6 травня в місті Суми. Усі, хто знав Дениса, назавжди запам'ятають його як людину з великим серцем, відкритою душею та щирістю у вчинках.
Гарним братом, добрим, чуйним чоловіком. Любив свою сім'ю, любив свою державу, дуже любив. Всього не виразиш. Це дуже велика втрата. Тобто, тяжко, дуже тяжко. Дуже гарна людина була. Дуже.
Він запам'ятався дуже відданою людиною. Він загалом для нас є дуже важливим, оскільки в 16-му році він заснував пласт у Сумах саме, і він починав з новацтва, це дітки до 12 років, а потім там і інші підхопили, і зараз завдяки ньому можна сказати, що ми і існуємо. І він був дуже ініціативний, він завжди нас підтримував. Якщо якась халепа, якщо була потрібна якась допомога, він завжди майже, можна сказати, підривався з місця і допомагав нам. І коли нам вчора повідомили про його смерть, це було складно <laughs> повірити насправді, бо ми завжди відчували, що він прямо біля нас, біля серця нашого, тому ми від всієї як станиці, від пласту прийшли також його підтримати, підтримати його родину і увіковічити його пам'ять.
У Дениса Карабаня залишилися батьки й брат. Бойові побратими згадують загиблого як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Денис був хороший хлопець, бойовий. Він починав ще з батальйону ТРО. Він був на зборах батальйону ТРО в 21-му році. З початку війни він пішки прийшов з Харкова. Коли почалась війна і Суми були вже в окупації, він пішки прийшов на Суми. Починав в батальйоні, далі він перевівся. І так случилось, що наші шляхи розійшлись. Ну, тепер ми зустрілися.
З перших днів вторгнення ми розпочали на місці службу. Тоді ще в такій Махновській бригаді ТРО на самому початку обороняли нашу країну.
Було багато сюжетів, де він розповідав про Тростянець, про Боромлю, про те, як ми Савушку забирали. Це ми були всі разом. Потім ми трошки переформувалися, стали з відрозвідки 150-го батальйону 117-ї бригади. Денис пішов іншим шляхом, пішов навчати хлопців ТРО, став інструктором, і наші зв'язки пошти розірвалися. Чудовий, гарний хлопець. Хочеться, щоб про нього залишилась пам'ять не тільки серед молоді, яку він виховував, а серед старшого покоління. І нікого не боявся, нічого, завжди був на передньому краю. Хай йому царство небесне, земля буде пухом. Слава героям, герої не вмирають.
Відспівали хороброго сержанта Дениса Карабаня у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, новопредставленого воїна Дениса і всіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Дениса Карабаня з усіма військовими почестями поховали на кладовищі 40-ї підстанції. Вічна пам'ять та слава захиснику України.